Всім привіт! У нас наступна серія. Повертаємося додому з парка Перемоги. Погнали! Поїдемо через центр. Чуть-чуть з конем перекусили. Я бокальчик пива. Він картошку фрі. Так, давайте тут чуть-чуть. Ух, ніхера себе. Тут чуть-чуть по трасі проїдемося. Так, зараз ми їдемо на акумуляторі батарейному. <laughs> Батарейному. Короче, камера на батарейки своїй. Щось не захотіло воно. Цей раз до повербанка переключиться, підключиться. Ноги болять уже щось. Чи перекатався. Сейчас, наверное, нирнемо сюди. Поправлю сумочку, бо щось її попустив. По ногам б'є. По встречке, поки нікого немає. Вау. Так. Що у нас прапор на місці, на місці. Сейчас, хвилинку. Оттяну хорошо.
Так, вроді все норм. Так, тут ми переводимо. Все по правилах. Так, треба ж глянути, фонтани хоч якісь роблять чи не роблять. <coughs> Система перейти. Система перейти. Ладно, зараз ми. Мене розчехлили, бо я довго думав. Та думаю, чуть-чуть постою, повтикаю. А мене чувак розчехлив, щоб я не ждав, а переходив. Так, коротше, від коша це, це не працює. А що ж должно працювати? Думав, хоч на вихідних працюють фонтани. Ні, ніфіга. Ніфіга. І той не працює, не буду туди їхати. Ми там були недавно. Одні нарушителі. Ті, що не хочуть вставати.
Какая-то сурова адміністрація.
Я просто їду і думаю, як же мені поїхати додому. Через Зигіна или через Алмазний? Через Зигіна чи через Алмазний? Може, в слідуючий раз я поїду. Давайте слідуючий раз. Повністю з'їздимо в центр. Через Алмазний і повернемося через Алмазний. Короче, неділя, людей все одно немає. Навірно, вечором. А я ж хочу ще ж вечором колись проїхати. Надо ж буде вечірком тут. Вечірні огні подивитися, які в центрі. Є ще немає. Це я, короче, вию, щоб мені авторських прав не бахнули. Перебиваю композиції. Ого. Кінь, це твої друзі, коні. Так. Не хочу я Златого міста.
Обижений, обижений, що закрито.
Коли я вам казав дванадцять годин дня, зараз уже пів другої. Зараз ми тут маневри зробимо, як завжди. Ну давай, що там? Що там, як то? Део Ланос. Їдь. Довго болт. Йому в штани довго думав.
Я не могу. Какой же ты такой?
Вау, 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 вау. Давайте тіньку. Через Квасовицю. Ой, хорошо. Тіньку. Так, встаємо. Бо тут опасно. Дивіться, які тут льотчики такі всі. Зальотчики. Так, що це малолетки?
Все, я пішла в тіняк, мені жарко, я там
Так, ми по Соборності. Пнем додомку. На Половки. Половки Сіті. О, тоже расчехлили. Ух ты, Вранглер. Что это такое? Джип Вранглер. Нифига себе. Собі такий один. Ні, вечором буде, я думаю, коли жара спаде.